Привіт! Сьогодні ми розглянемо віднімання натуральних чисел. Дія віднімання – це дія, що обернена до дії додавання. Тобто, коли ми хочемо, наприклад, відняти від числа п'ятнадцять число сім, то насправді ми шукаємо таке число, яке у сумі із числом сім дасть нам назад число п'ятнадцять. Зрозуміло, що це буде вісім. Адже сім плюс вісім дорівнює п'ятнадцять. А отже, п'ятнадцять мінус сім буде дорівнювати восьми. Розглянемо наступну рівність. А мінус Б дорівнює С, де букви А, Б та С позначають певні натуральні числа. У цій рівності число А називається зменшуваним, адже воно в результаті віднімання буде зменшуватись. Число Б називається від'ємником, адже воно віднімається від числа А. Ну а результат С називається різницею. У розглянутому раніше прикладі п'ятнадцять мінус сім дорівнює вісім, число п'ятнадцять буде зменшуваним, число сім буде від'ємником. Ну а результат вісім – це їхня різниця. Розглянемо два правила віднімання. Перше правило – правило віднімання числа від суми двох інших. Для того, щоб відняти число від суми якихось двох інших, можна взяти якийсь доданок із цієї суми, від нього відняти це число, а потім до отриманого результату додати другий доданок. Давайте розглянемо такий приклад. Нехай від суми чисел чотириста сімдесят три та п'ятдесят вісім необхідно відняти число двісті сімдесят три. Скористаємося розглянутим правилом. Тоді можна буде записати наступне. Спочатку від числа чотириста сімдесят три віднімаємо двісті сімдесят три і записуємо це у дужках. А до цього результату додамо інший доданок, тобто п'ятдесят вісім. чотириста сімдесят три мінус двісті сімдесят три легко порахувати, виходить двісті. І до двохсот додаємо ще п'ятдесят вісім. В результаті отримаємо число двісті п'ятдесят вісім.
І друге правило віднімання чисел. Правило віднімання суми двох чисел від числа. Якщо нам потрібно суму двох чисел відняти від якогось іншого числа, то ми можемо спочатку від цього числа відняти якийсь із доданків цієї суми, а від отриманого результату потім відняти інший, другий доданок з цієї суми. Давайте розглянемо такий приклад. чотириста сімдесят три мінус у дужках двісті сімдесят три плюс п'ятдесят вісім. Скористаємось розглянутим правилом віднімання. Спочатку від чотириста сімдесят три віднімемо двісті сімдесят три. Запишемо це у дужках, а потім від цього результату ми віднімемо другий доданок, тобто п'ятдесят вісім. чотириста сімдесят три мінус двісті сімдесят три ми вже рахували, виходить двісті, тому наш результат буде дорівнювати двісті мінус п'ятдесят вісім. Обрахуємо це і отримаємо відповідь сто сорок два. Наостанок розповім вам про два цікавих твердження стосовно віднімання. Якщо ми від якогось числа віднімемо нуль, то різницею буде це ж саме число. Тобто а мінус нуль дорівнює а, де буква А позначає якесь натуральне число. А якщо ми захочемо від числа відняти таке ж саме число, то різниця буде дорівнювати нулю. Записується це так. А мінус А дорівнює нулю. І знову буква А позначає якесь натуральне число. Що ж, на цьому ми будемо завершувати. Зустрінемось у наступних темах.